Чаркування ледь не з летальним кінцем. У Луцьку продовжують судити тридцятирічного чоловіка за замах на вбивство. Інцидент трапився ще у квітні дві тисячі двадцять третього року. Тоді правоохоронці повідомляли, затримали чоловіка за нанесення тяжких тілесних ушкоджень двадцятивосьмирічному лучанину.
Вранці шостого квітня у Луцьку між двадцятидев'ятирічним та двадцятивосьмирічним лучанами виник конфлікт. У результаті двадцятидев'ятирічний зловмисник наніс декілька ударів ножем по тілу двадцятивосьмирічного чоловіка. Потерпілого із тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні.
Згодом справу перекваліфікували на закінчений замах на вбивство. Бо ж, як встановили правоохоронці, обвинувачений своїми діями, схоже, й справді намагався позбавити життя потерпілого.
Він е, вривався в кімнату і з правої руки е, наніс мені удар одразу сюди з, зі словами «я тебе вб'ю», удар наніс, ну, під серце десь.
Сам обвинувачений на слідчому експерименті повідомив, як усе було тієї ночі. Каже, чаркували у колі друзів. Як гуляння закінчилися, головний фігурант справи поїхав додому, проте згодом повернувся. Стукавши у двері помешкання, чоловіку не відчинили, проте вийшли із сусіднього. Тоді ж обвинувачений побачив чоловіка, з яким познайомився у колі друзів кількома годинами раніше. Прийнявши його пропозицію випити та поспілкуватись у сусідньому помешканні, підсудний зіткнувся у квартирі з потерпілим, який також там проживає.
Він отак заходив, потім звідси вийшов невідомий мені чоловік. Він був з голим торсом, тобто отак, він був голий, без футболки. І до Олександра каже, куди ви йдете, вийдіть, вийдіть звідси.
Гучне застілля згодом стало набридати, тож потерпілий попросив гостя залишити квартиру. Так діло переросло до бійки, в результаті якої обвинувачений, взявши на кухні ніж, почав наносити один за одним удари потерпілому в область грудей та спини. Після чого, приставивши ніж до горла, погрожував останньому його вбити.
Замахом він е, зайшов і замахом одразу наніс мені удар сюди.
Сюди, давайте зафіксуємо, зафіксуємо на відео.
Так. Рука в мене десь ззаді знаходилася, я не знаю, десь вона була.
Куди саме?
Отак він наносить словами «я тебе вб'ю», він наніс удар, удар в зону серця, де легені, ну і пробив одразу легеню.
Зі слов... З якими словами?
Зі словами «я тебе вб'ю зараз». Лежав на мені зверху, я повернувся до нього обличчя, він порізав мені в зону ока.
То, тобто, що тут зараз видно, да?
Отут, так, так, так.
А як наносив удар?
І, і оце я не можу, порізав, чи він ударив, я це не, не дуже сильно пам'ятаю, я знаю, що в мене було після цього порізано око, і після цього він прислонив отак ніж мені до шиї.
Чи порізав?
Наразі ж у суді допитують свідків. Одним з них став лікар, який тієї моторошної ночі й рятував життя порізаного потерпілого. Чоловік повідомив суду, що діяв за протоколом. Коли на операційному столі опинився молодик, робили усе, аби врятувати життя.
Під час операційного втручання е, фактично не виявили проникаючого поранення з іншої сторони.
В смислі, в смислі, як не виявили?
Одне виявили.
А то що?
Ну, ви, ви, ви виявили одне тільки проникаюче поранення, а інше, що написали дно рани.
Ви мене погано слухали. Людина, яка робить поранення, не завжди раневий канал йде рівно. У мене є е, якісь підтвердження, що є там кров, чи є там повітря. І якщо я буду е, у людини, у людини от іменно подивитись, чи воно проникає, чи не проникає, то, ми, то людина може від болю померти.
Також сторона захисту клопотала, аби ще раз допитати потерпілого. Проте переконати колегію суддів у доцільності повторного допиту не вдалося. Тож надалі захисник просив дати трохи часу підготуватися до наступного засідання. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.